Відзначаємо другу річницю створення Полтавського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка Полтавської обласної ради.
Хочу побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, твердості духу, стійкості. Поважали люди, пишалися ваші рідні, а насамперед ви пишалися власним вибором і тим, ким ви є. Ви вже сьогодні зробили великий крок. Нехай Господь Бог оберігає кожного з вас і ваших обов'язків. Слава Україні!
Я дякую кожному, хто долучився, хто допомагає нашому ліцею стати кращим, стати найкращим.
Служу народу України. Служу народу України. Служу народові України.
Служу народу України.
Цей ліцей є одним з провідних навчальних закладів з посиленою військовою підготовкою в Україні, не лише в області. Вони зайняли нещодавно третє місце серед всіх ліцеїв України, які приймали участь у львівських змаганнях, в тому числі був там і Литовський ліцей, і це тішить нас. Будемо розглядати відповідну систему відзнак. Це будуть не лише спеціальні звання, але і щось інше, чим може бути пишатися все своє життя.
Викладацький склад дуже сильний, дуже подобаються уроки захисту України, дуже багато нас чому навчили це і гірська підготовка, і тактична підготовка, і такмед. Багато гостей до нас приїжджало з різними вишколами та навчали нас новому те, що потрібно як у цивільному житті, так і у військовому.
Ліцей мені дав змогу приділяти більше часу навчанні і показав, що можна все робити разом, і навчатися, і займатися спортом. Насамперед повинно бути бажання. Це саме головне.